Що ж, будемо починати. Доброго дня. Також хочу сказати про команду арбітрів. Ох, який у нас небезпечний момент, друзі. Команда Базис в тому турі перемогли. Ох, який небезпечний момент, друзі. Профіспорт, також із Золотоношею. Виграли їх 5-0. Зараз у нас йде подача, друзі, з кутового. Як небезпечно, друзі! Рахунок у нас відкритий. Ось такий у нас дуже прекрасний момент, друзі. З кутового забити це просто нереально. Нереально просто, друзі. Це просто фантастично. Але суддя у нас дуже чесний, суддя у нас на місці. Безпечно, друзі. Не пройшла передача зараз. Кошелюк рухався з м'ячем зараз. Ух, як прибрав, друзі, як небезпечно. У нас на сьогоднішньому матчі є експертна думка на трибунах. Ох, як небезпечно, друзі! Рахунок відкритий. Жахлива помилка. Авер'янов відкриває рахунок 1-0. Дуже жахлива помилка від футболістів Базису. Що вони зараз накоїли, я й сам не зрозумів, але Авер'янов скористався можливістю і все ж таки закинув цей м'ячик у сітку воріт. І рахунок у нас відкритий на 31-й хвилині першого тайму. Рахунок 1-0. Ось така у нас йде передача на фланг. З'являється у нас чудова можливість для реалізації. Ось така у нас передача, де небезпечно, друзі. І рахунок 2-0, друзі. Що я тільки що бачив, як дуже класно розіграли футболісти Карбону. І це у нас знову Авер'янов, він робить дубль, оформлює дубль в сьогоднішньому матчі на 35-й хвилині першого тайму. Рахунок у нас стає 2-0. Друзі, це щось неймовірне просто. Авер'янов зробив сьогодні в першому таймі. Це просто щось нереальне. Вони стали трохи ближче до воріт суперника. Ось така у нас йде передача навісна. Зараз в штрафній зоні у нас небезпечний момент, друзі. Який небезпечний момент, і рахунок стає 2-1. Базис таки знайшли свій момент.
10-й номер у нас забиває Блажко Валерій. Карбон зараз посідає першу сходинку турнірної таблиці, але Базис він так. Ось знову у нас з'являється момент, друзі, як небезпечно, але м'яч йде вище воріт. У нас з'являється небезпечний момент, друзі. Команда Карбон зараз може реалізувати свій момент, друзі, як небезпечно. Але все ж таки шукають футболісти Базису. Зараз з'являється чудова можливість, друзі, робити рахунок 2. Ох, як небезпечно, неймовірне. З'являється чудовий простір у нас для Власенка, друзі. Небезпечно, дуже близько до воріт. Що вигадають зараз футболісти Базису, який потужний удар ми можемо спостерігати, але Ферт з Тенжицький підхоплює м'яч, друзі. Він рухається дуже швидко. І, друзі, з'являється у нас чудова можливість, прибирає ось так, друзі. Так, з'являється у нас простір, друзі, з'являється простір для удару. Можливо, для такої подачі, друзі! Друзі, гол, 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 друзі, просто неймовірно. Тенжицький, що я казав, друзі. Він попив водички лікувальної і все, друзі. Він у нас в грі, він просто чарівник, чарівник просто. Я би навіть сказав джокер, як це вже прийнято називати в сучасному футболі. Просто вийшов собі з замінки, вирішив момент собі і все. Зараз рахунок на табло у нас на 74-й хвилині 3-1. Вітаємо зараз Вадима. Прокидують м'яч. Як же рухається у нас перший номер. Зараз, друзі, у нас небезпечно створюється атака. Карбон рухається. Три футболісти зараз відкриті на Тенжицького, друзі. Тенжицький, Тенжицький. І, друзі, положення Білоус зараз жорстоко суперника. Тенжицький зараз рухається з м'ячем, друзі. Рухається з м'ячем, виходить віч навіч з воротарем, друзі. І він вирішує цей момент, просто реалізував. Яка чудова була передача Авер'янова. Авер'янов дякує Тенжицькому, Тенжицький дякує Авер'янову. Боже, яка це просто от, в них зв'язочка працює просто. Була б така передача навісом, верхом. Просто Тенжицький вийшов віч навіч з воротарем і вирішив цей момент.
І, друзі, це просто трошки не точно, друзі. Борються за м'яч, виборюють м'яч футболісти Карбону. Іде знову така передача на Вадима Тенжицького, друзі. З'являється такий момент і, друзі, і знову момент, друзі, знову момент, і це гол. Це гол просто, друзі. Ви це бачили? Ви це бачили просто, що він робить? Що він робить просто? Це неймовірно. Це хет-трик. Просто хет-трик оформлює сьогодні Вадим Тенжицький. Не пройшли хвилини.